Доброго дня, діти! Сьогодні ми поринемо у світ цифрового мистецтва та навчимося створювати зображення в програмі Krita. Це одна із найпопулярніших програм для цифрового малювання, яка надає широкий набір інструментів для творчості. Наше завдання – намалювати завдання з підручника. Завдання номер 3 А. Намалювати вітрильник, що символізує мрії, подорожі та свободу. Ми навчимося працювати з шарами, використовувати пензлі та інші інструменти Krita для створення цікавих деталей і красивого образу. Головне, давайте волю своїй фантазії, і вітрильник обов'язково попливе до вашого успіху. Готові до творчості? Тоді починаємо. Відкриваємо програму Krita. Створимо нове зображення. Натиснемо на кнопочку «Нове зображення» або сполучення клавіш Ctrl-N. І давайте ми оберемо з вами сьогодні стандартний А3, А4 на 300 і орієнтацію оберемо з вами альбомну. І натиснемо кнопочку «Створити». Наступним кроком нам потрібно з вами зробити градієнтний фон, градієнтне тло. Для того, щоб зробити градієнтне тло, нам необхідно з вами обрати градієнт в панелі інструментів, намалювати градієнт. Наступним кроком нам треба задати колір, вибір кольору переднього плану і надати, наприклад, нехай буде блакитний колір, гаразд. А другий у нас колір, вибір кольору тла, у нас буде так і буде білий колір, гаразд. І наступним кроком, коли ми з вами обрали інструмент намалювати градієнт, я зараз лівою кнопочкою миші проведу ось таку вертикальну лінію, після чого у мене утвориться ось такий градієнт. Подивіться. Все, градієнт у нас з вами створено. На другому кроці ми створимо чайку в програмі Krita. Це допоможе доповнити нашу композицію і зробити малюнок більш цікавим. Але перед тим, як будемо створювати з вами чайку, я вам пропоную відкрити вкладку «Шари», натиснути на кнопочку «Створити» і обрати «Додати векторний шар». Додали векторний шар, в якому ми будемо з вами створювати чайку. Для того, щоб створити чайку, ми оберемо з вами інструмент малювання кривої Безьє, задамо з вами колір. Колір у нас, здається, з вами має бути темний такий блакитний колір, а внутрішня частина має бути білого кольору. Тому вибір кольору переднього плану я оберу з вами, наприклад, ось такий синій, гаразд. І тепер ми намалюємо з вами нашу пташку.
Ось, і ви бачите, що дуже-дуже велика у нас товщина контуру лінії, тому ми обираємо наступним кроком інструмент позначення форми і переходимо у вкладку «Параметри інструментів». Обираємо з вами контур і задаємо товщину. Нехай буде товщина приблизно 10 пунктів. 10 пунктів. Так, задали. І тепер ми з вами попрацюємо, щоб у нашого птаха крила були більш плавними. Для цього ми обираємо з вами інструмент редагування форм і попрацюємо з вами, змінимо форму. Я зроблю симетричні ось такі крапочки. Що ще можна попрацювати? Ось із цією крапочкою. І ось тут ще можна попрацювати. Давайте я трішки збільшу масштаб, коліщатка протягну від себе і попрацюємо тепер ось тут. Тут більш-менш непогано вийшло. Тепер ми можемо змінити розмір і поставимо ось тут. Так, птаха ми з вами намалювали. Можна трішки навіть збільшити. Або давайте ми ще товщину, мабуть, змінимо. 10 це забагато, давайте ми, мабуть, поставимо 5. Навіть можна ще менше поставити. Нехай буде 2 пікселя. Хоча можна 3 поставити. Ось так. Добре, непогано вийшло. І тепер ми зменшимо. Ось, вийшло непогано. На третьому кроці ми намалюємо хвилі. Вони додадуть динаміки нашій картині та створять реалістичний морський пейзаж. Давайте розберемо разом, як це зробити в програмі Krita. Я також оберу інструмент малювання кривої Безьє. Також ми можемо з вами задати контур. Точно такий же контур ми можемо з вами задати для наших хвиль, або можна навіть взяти трішки темніше. Гаразд. І тепер подивіться, будь ласка, я буду малювати ось таким чином хвилі. Кожного разу лівою кнопочкою миші я фіксую переміщення. І тепер подивіться, я веду вниз, веду вліво, ось цю лінію, бачите, да, вліво повела, і з'єдную з початковою крапочкою. Ось таким чином я з'єднала. Наступним кроком ми так само обираємо з вами інструмент позначення форми, змінимо товщину, нехай буде 3 пікселя. Навіть тут можна більше поставити, давайте 5 поставимо. І наступним кроком нам аналогічно потрібно змінити з вами редагування форм, зробити, щоб у нас все було плавно, красиво.
Подивимося з вами, що у нас вийшло інструмент позначення форм. Більш-менш, ще бачу, деякі моменти виправляю. Вийшло ось таким чином, і хвилі нам також потрібно створити заливку у вигляді градієнту. Тому обов'язково виберіть інструмент позначення форм, щоб ваша фігура ось ця була виділена. Далі перейдіть, будь ласка, в параметри інструментів, оберіть заливку і оберіть заповнення градієнтом. Але перед тим, як починати заповнення градієнту, давайте я поміняю місцями кольори переднього плану. І наступним кроком, хоча ні, можна тут навіть не міняти. Давайте ми з вами задамо градієнт. І ви бачите, ось таким чином в мене задався градієнт, після чого я можу задати відповідні кольори градієнту. І так, ось тут перша крапочка в мене буде ось такого кольору, навіть синього, більш синього зараз подивимося. Ось такого кольору. А наступна друга крапочка у нас буде білого кольору, візьмемо. І ось тут ще можна третю крапочку додати. Давайте ось такий синій додамо. Є. Пам'ятайте, що можна змінювати напрямок ось тут градієнта, тому, будь ласка, можете змінювати. І ось таким чином зроблю. Наступним кроком я зменшу трішки ось цю хвилю і намалюємо з вами ще хвилі, але я візьму знову інструмент Без'є і домалюю ось тут, буде в мене ось така хвилька. Ось таким чином. Проведу ось тут пряму таку лінію і ось тут таку хвильку намалюю. І тепер мені потрібно з'єднати із першою крапочкою, ось таким чином я зробила. Знову я обираю інструмент позначення форм, зміню з вами кольори, хоча, бачите, вже неможливо, да, змінити кольори, тому що ми з вами зробимо? Ми оберемо контур лінії. Зараз треба обрати фігуру, відповідно. Колір лінії задамо з вами. Наприклад, нам потрібно обрати ось такий синій колір. Задамо товщину 5 і також обираємо градієнтну заливку. Обрали. І наступним чином нам потрібно ще змінити інструмент редагування форм і попрацювати і тут, щоб все було плавно і красиво.
І зверніть увагу, тепер наступним кроком мені треба зробити, щоб ось ця передня частина стала на один крок назад. Приховати її треба за ось цією хвилею. Тому я натискаю на цю хвилю правою кнопочкою миші і в контекстному меню обираю «Знизити». Переміщую тепер. І подивіться, ось таким чином в мене вийшло. Я тут ще попрацюю із інструментом редагування форм. Так, тут начебто все добре вийшло. Так, непогано наче вийшло. Так, тут ми з вами хвилі зробили. І цей етап у нас так само виконаний. Що нам потрібно зробити з цими хвилями? Нам їх потрібно згрупувати. Тому ми знову обираємо інструмент позначення форм. Подивіться, будь ласка, я лівою кнопочкою миші ось так от протягую, виділяю ось ці хвилі і правою кнопочкою миші в контекстному меню обираю «Згрупувати». І тепер ці хвилі в мене стали як єдине ціле. Тобто я їх можу переміщувати, і вони будуть згруповані. Тут ми з вами впоралися. Намалюємо вітрильник. Це буде центральний елемент нашої композиції, який зробить малюнок яскравим і впізнаваним. Розпочнемо з вами роботу. Отже, якщо ви подивитеся на наш вітрильник, ми бачимо, що у нього є красивий парус, який надуває вітер, і прапор, що майорить на щоглі. Ці деталі додають динаміки та передають відчуття подорожі морем. І такі елементи роблять малюнок більш живим і завершеним. І так, давайте з вами намалюємо щоглу. Що таке щогла? Це вертикальна частина конструкції вітрильника, яка тримає парус і прапор. І так, для цього я обираю інструмент кривої Безьє, малювання кривої Безьє. Збільшу собі масштаб і намалюю ось таким чином. Є. Обираємо з вами інструмент позначення форми. Задаємо з вами товщину 5 пікселів. Трішки з вами зменшимо. І наступним кроком ми з вами намалюємо. Для цього я також оберу інструмент малювання кривої Безьє. Обираю інструмент позначення форми, задаю товщину 5 пікселів і попрацюємо з вами з інструментом редагування форм.
Ми намалювали з вами прапор, що майорить на щоглі, і тепер ми можемо з вами намалювати парус. Інструмент малювання кривої Безьє. А що таке парус? Це великий шматок тканини, який кріпиться до щогли і використовує силу вітру, щоб рухати вітрильник вперед. Він буває різної форми та розміру. І саме парус надає вітрильнику характерний вигляд. На нашому малюнку ми створимо парус, який красиво наповнений вітром, що додасть відчуття руху та свободи. Малюємо. Обираємо інструмент позначення форми, товщина 5 пікселів. І задамо з вами градієнтну заливку. Для цього обираємо з вами заливку. Можна одразу задати відповідні кольори. Давайте я задам жовтий колір і задамо з вами білий колір. Ага, тут ми змінюємо контур, да? Ctrl-Z відмінила попередню дію. Давайте тоді перейдемо до заливки, обираю градієнт, і ось тут ми тоді задамо з вами відповідні кольори. Обираю жовтий. Тут ми з вами додамо білий колір. Ось таким чином я перегортаю наш градієнт, Ctrl-Z, якщо щось неправильно зробили. Ось таким чином зроблю. І ось тут ще можна ще одну крапочку жовтого кольору додати. Можна світліше обрати колір. Ось таким чином зробили. Тепер наступним кроком нам треба знову попрацювати з інструментом редагування форм, щоб все було у нас з вами дуже-дуже красиво.
Ось таким чином у мене вийшло. Тепер я можу зменшити розмір, якщо це необхідно, або навпаки, можна трішки навіть збільшити поки що. Так, далі намалюємо з вами знову, обираємо інструмент малювання кривої Безьє. Є. Так само обираємо інструмент позначення форми, товщина 5 пікселів, задамо колір синій і градієнт. Так, задали. Обираємо інструмент редагування форм. Ось що у нас зараз вийшло. Тепер я пропоную вам згрупувати ось ці елементи, і далі ми з вами почнемо малювати нижню частину нашого вітрильника. Тому я виділяю ось цю область і правою кнопочкою миші згрупувати. І можна поки що зменшити ось так от розмір. Так, створили. Молодці. Тепер ми намалюємо нижню частину вітрильника, його корпус. Це основа, яка тримає весь корабль на воді. Корпус може мати різну форму, але ми зробимо його міцним і надійним, щоб наш вітрильник виглядав гармонійно та завершено. Для цього я оберу інструмент довільний контур, збільшу масштаб, і наступним кроком я задам контур. Так, і що нам треба зробити? Нам треба намалювати, ось я ставлю крапочку ось цю частинку і малюю по ній спочатку. Треба намалювати ось таким чином, бачите, довільну область. Але, бачите, не дуже гарно одразу вийшло, я Ctrl-Z натисну і тепер знову лівою кнопочкою миші ось так от поведу, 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 і по напрямку ось цієї лінії у вас буде більше часу на виконання цієї роботи, а я вам тільки покажу принцип виконання цієї роботи. Далі я намалюю ось таким чином, і ось тут ось таким чином з'єднаю. З'єднала. Далі, що мені потрібно зробити? Я оберу ось тут інструмент позначення форм. Ось таким чином. Обираємо з вами контур.
Задамо з вами контур, нехай буде 5 пікселів, і контур обираю ось такий синій. Є. Наступним кроком ми з вами попрацюємо так само із інструментом редагування форм. Я тут трішечки підтягну все. Є. Зроблю ось тут плавні все, щоб у мене було плавно, все красиво. Ось тут ще можна попрацювати. Є. Чином в мене поки що вийшло. Далі я зайду в градієнтну заливку, обираю градієнт, такий градієнт і залишу поки що. І наступним кроком я оберу інструмент пряма і намалюю ось тут такі прямі лінії. Раз. Одразу можна задати їй товщину. Треба її обрати. 5 пікселів. Контур задати. Є, вийшло. І намалюємо ще пряму лінію. Є. Намалювали з вами. І остання деталька, яка в нас залишається, я візьму знову малювання кривої Безьє. Є. Обираю інструмент позначення форми, контур, заливка. Є. І правою кнопочкою миші знизити.
Наступним кроком я знову виділяю всю область і правою кнопочкою миші згрупувати. Переміщую наш вітрильник на хвилі і правою кнопочкою миші натискаю «Знизити», щоб наш вітрильник був за хвилями. Ось подивіться. Можна трішечки ось цю хвильку перемістити, ось так буде набагато краще. І ось тут ми ще давайте трішечки зробимо, можливо, більше наш вітрильник за розміром. Ось так. Подивіться, що у нас з вами вийшло. І так, наш малюнок готовий. Ми створили з вами вітрильник із красивим парусом, прапором, міцним корпусом і хвилями навколо. У процесі ми з вами дізналися набагато більше про складові вітрильника та потренувалися працювати з інструментами програми Krita. Цей малюнок передає відчуття свободи та подорожі. Ви чудово з вами працювали, і я бажаю вам успіхів у виконанні цього вітрильника. Збережемо цей малюнок у власну папку. Натискаємо «Файл», «Зберегти як», обираємо шлях до папки 6Б група, 6Б і напишемо з вами завдання 3 А.